Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Вступне слово, вже всі звикли. Збираємо на дрон, на летючу смерть для кацапів. Mavic 3, бо Mavic 2, на жаль, не підходить. Ну, як на жаль, є определенні задачі, які тими дронами треба робити. Це те саме, що і з тракторами. Щось є понад його можливості, він або того не зробить, або не буде робити довго. А за такі бабки, скільки він коштує, він мусить спасти пацанам життя. Так що реквізити в описі, кому <clears throat> 10, 20, 100 гривень, це ніхто не буде дивитися, хто скільки скинув, і я потім не буду на всю Україну розказувати, що хтось скинув більше, хтось скинув менше. Це діло кожного. Значить, тако дивіться, питання. Ця тема буде вічно, але вона не розкрита і знову ж таки цього немає. Ви, я не знаю, я якби на місці, я так скажу, тільки ви зрозумієте правильно. Я на чийомусь місці, якби я тако бачив, що мені хтось тако викладає таку інфу просто, я би, блін, навіть за те бабки платив. Я просто так сказав, ніхто, я не кажу нічого. Так що лайк, підписка, коментар, хоча б одне з трьох, а якщо три зразу взагалі люкс, то я думаю, воно цього варте. Дивіться, в чому херня. З'явилися в якомусь там далекому до нашої ери році, типа мототрактори. Вони так в Україні називаються. Вони ніде більше так не називаються, тільки в Україні. Ну, може, в Росії, але Росія, хуй на неї, вона скоро згорить синім вогнем, то ми її не будемо брати до уваги. Як хоч там вже приплітали, я і замітив через те добре, що магазини дуже часто плутаються, дійсно, дійсно тако в голові плутаються, а по якій причині? Вони звикли, довгий час були міні-трактори справжні, як то кажуть, як багато хто вже для себе уяснив. Це тільки за такі я буду змушений пояснювати ще довгий час, чого вони відносяться до міні-тракторів. Ну, тим не менше, тема не про це. Тема про те, дійсно, чого от якось 3-4 циліндри, там повний чи задній привод, менше з тим прямий, саме головне, привод, і 2, 3, 4 циліндри. <clears throat> Навіть одноциліндрові ці Сінтаюги, вони відносилися до міні-тракторів. Все правильно.
Потім в одну мить, щоб обманути в котрий раз систему, я вам зараз потім поясню, чого так, звідки те все взялося і як я це все, як то кажуть, для себе вияснив. Взялися невідомо звідки, невідомо для чого мото, оці так звані, скажімо так, мототрактори, до яких приплітають і оці, бо вони типу на ремнях. Через те така плутанина. Через саме це така плутанина, що ремені, все, значить мото. Як воно сталося? Здавалося би, і то, і то міні-трактор, бо вже чотири колеса, так, невеличкий, але тракторець. Так. А міні і мото це вже пішло в Україні, і через ту дурню я повинен людей направляти на путь істини, їм розказувати, щоб вони не плуталися. Ну, на жаль, так сталося, що так воно поділено. І раз той, що з лівими ремнями з складових мотоблока, він мототрактор, значить той так називатися не може. Це уяснили, я так думаю. Бо робота і надійність і все інше на голову вище, а то й на дві. Їдемо далі. В чому воно заключається? Раз це їхав як мототрактор, мотоблок, там, тири-пирі, на таможні просто була менша такса, так як і за мотоблок. Але заробити на ньому виходило вдвічі більше, ну, якщо можна так сказати. Так, ціна його була більша. Там скільки вони заробляли, то одному Господу відомо, ну, мені і мені трошки, так. Я можу сказати, але поки що я цього говорити не буду. Там були такі нюанси, так, що в інвойсі цей тракторець мій, наприклад, йшов за 800 баксів, да? Розмитнення ще 400 і 800, спочатку було 1000, потім вже 800, з ким, 800 було навару. Так, да, там ті доставки, тралявки, терепири, але, допустим, на отакому гамні, хай буде не 800, хай буде 500 чистих навару. На отакому тракторі, тобто 25% від його вартості. Так, а з мототрактором все простіше, того що це йшов, як він, як мотоблок. Те, що там йшла пара коліс і так далі. Вся херня, з чого складається мототрактор, перше, це була така гора запчастин з колесами, з тим всім, з якого це все діло ліпили. І, як то кажуть, між прочим, ці коробочки між тим всім в цій горі так і приїжджали. Ніхто сильно до них не придивлявся, не заглядав, була їх куча, була їх енна кількість, все. Тому цей тракторець перші свої, як то кажуть, місяці чи перший рік існування на ринку України, він таки коштував, як і мототрактор, тільки там без навісного типу. Та навісна копійчана, його можете не приплітати. Всю херню рішала його розтаможка.
Другий момент, як я вияснив деякі деталі, чого їх з тої гори і складали, з гори коліс, коробок і того всього. У мене були непарні ремні. У мене був суто мототракторний капот. Я побачив просто, я в знайомих подивився, що в них вони візуально трошечки більші і трошечки вищі, і плюс ширші трошечки. В мене там він глушитель впирається і так далі. В мене стоїть коліно з мототрактора на глушителю, <clears throat> на моторі. Суто так. І колеса в мене задні не парні. Тобто одне колесо від скаута мототрактора Т-18, а інше, типа від Шифенга Булата SF-160-200. Так? Хоча Шифенг Булат вони зовні схожі, в них не така херня, не такі стопи. Трошки відрізняється, трошки відрізняються крила, трошки відрізняється, де закріплено сідушка, трошки відрізняється, як стоїть капот, і трошки відрізняється навіска. Потім можна оприділити, чи це булат. З булатами історію знаєте, хто хоче 10 разів, я закріплю її в описі. У мене там пару відео. І з тої гори це все діло і зліпили. Через те воно в той момент було таке дешевше, скажімо так, так? Воно й зараз не бардзо, і їх так і завозять, позиціонують через те, продавці і постійно помиляються, ліплять дурниці, це мототрактор, мототрактор. Чого воно мене нервує? Через те, що люди купують потім мототрактора, до мене дзвонять. Як ти робиш, а я от мене вже поломка. Як ти тянеш 2 по 25, я з одним по 30 з місця зрушити не можу. Як ти там це то є сьоє, тралі-валі та палялі. От, для прикладу. Чого от в тебе короткі ремні, в мене довгі, навіть такий абсурд. Я їм починаю пояснювати. Чого ж ти не казав? Кажу, люди, скільки буду одне й те саме пояснювати? Ну то ж трохи вже, ну, задовбуюся, типа. А другі люди, які мене довго дивляться, скажуть, ну якийсь придурок, більше немає про що розказувати, чи що. Ну така, коротше, дилема, хлопці. От і вся херня заключається. І отак воно і появилося це все, типа, для когось це недорозуміння, для когось це спасіння, бо за ці кошти ви нічого кращого не знайдете, однозначно. Чи, наприклад, того самого там Шифенга. Ну тут кажу, оце маніпуляція, о, колія регулюється, блядь. Та нахуй мені, ну, якби я так сказав, в мене от метр 20 все. Мені треба метр 20, там, от для прикладу. Як от це попереднє відео ви бачили. Там таке теж така дилема. Але для прикладу, якби ціна була ще така більш-менш, не було різниці в 50%, як в той час, коли я купляв тракторця, так? Майже 80 коштував Шифенг 240-й, а мій коштував 55. Ну, йоп твою мать. Ну це, ну, грубо кажучи, да, 50%, грубо кажучи. Посидиш, подумаєш, тако, бляха-муха, ще пів трактора, типу, треба ще назбирати. Ну і вийшло, що я на здачу там купив осипача, культиватора, там ще якусь там дрянь. Плужка борони там зробив сам, ну, прицеп, який прицеп, віз та й все. І кінні граблі мав. Ну, тобто, щось вже таке я й робив. Але На вкус и цвет. Якщо взяти нового Шифенга 240, так? Ну, якщо закрити очі там на деякі деталі конструкції, якщо вже так ви хочете, то в плані там, хто кого смикне, не дасть ради мені Шифенг ні за які гроші. От і все. По-перше, за рахунок баластування, що вже тут воно не то, що урівняно, тут навіть більше маси ззаду, як в Шифенга. І за рахунок ширшої резини. Ну, не дасть. Мотор тут ні до чого, щоб ви собі знали. Мотор дав, Афанасій писав, я раніше всім сто раз розказував і пояснював, що якщо вам не треба якоїсь там шаленої там косілки метр 35, метр там 65 і так далі, там якусь там метр 10, її 18-ка круне. <clears throat> Якщо ви щось хочете більше сняти, вам з ВОМа, вам треба сняти, значить, з мотора. Тому що ВОМ з мотором, то одне без другого, мотор без ВОМа може, а ВОМ без мотора ні. Так що в тому, щоб у вас був момент хороший. Хто не знав, 58-60 ньютон-метрів крутний момент тої одної банки. Для прикладу, в трьохциліндрового JDM 385 крутний момент 98. Це вам для прикладу. От таке. Хоч там об'єм 1,6, но тем не менее. От і вся музика. І от тому воно так все взялося. От, здавалося би, да. І от та плутанина, це все, це тільки, кажу, це тільки в нас так можна, бо кожна сволоч хоче заробити. Я, з одної сторони, це розумію. Я не був на їхньому місці, може, я робив би, типу, так само, там, ну, дурив би систему. Але щоб так людей дурити, це все не розказується. Ладно, візьмуся я за те, питань нема. Я можу взятися. У нас вже сніг стих нарешті, то вже закалібав. Я можу за те взятися і вже розказати, як я розумію, як я знаю, як мені розповідали люди, які з тим безпосередньо мають контакт з тою всьою системою, так? І так як вони мені розказали, я стараюся не викладувати все на тарілці, а так поверхнево, щоб ви просто собі знали, звідки те все дерьмо взялося. Ну нема такого поняття ніде. Мототрактор. Мото. Ну що то таке мото, блядь? Мотороллер я знаю, мотоблок я знаю, мопед я знаю там, мотовило до комбайна я знаю, бляха-муха. О. Але вибачте мене, мототрактор там, то і не мотоблок, і не трактор. Типу, да, це щось середнє. Це можливо так, щоб люди розуміли. Але і від того пішла оця дебілістика з такими от тракторцями і всяких недалеких людей в коментарях. Ремні, значить, мотоблок. Ну вони не розуміють, що, по-перше, мототрактор він буде робити роботу мотоблока тільки швидше. Якщо людина це буде розуміти, знати, вона буде з ним. Він переживе все. А як не буде цього розуміти і думати, що раз в нього великий мотор, великі колеса, це краще для мотоблочної коробки. Там в неї чулки тільки не такі. Те, що там той конь знімав з міні-трактору Укр, це велика брехня. Він приклав телефона один раз так, другий раз так. Ми є 12-ка мотоблок, Кентавр, і є Зубер Монстр, мототрактор цей, да? Чогось все ідентичне, крім чулків. Ну, ідентичне просто. Ну, кого ви хочете надурити? Типу, ну, це маразм. Там чуть внутрянка не така, по тій причині, що там диференціал є, в мотоблока його нема. Там чуть не така внутрянка. Ну, всі оці розміри, маса і так далі, все ідентичне. Там більше чулки і полуосі ті втикнули 50. А шліцева часть 139. Типа, ну, як то кажуть, тут навіть в цьому можна вияснити для себе, що це є подйоб. От і все. Так от, з тої великої гори, що дістав, те зліпи, як в тому анекдоті дядько з охоти вертався. <clears throat> Нічого не настріляв, жінка сказала, що вижене. Ну, їжак зарубаний сокирою, хтось знає, там руку сував в мішок, там тири-пири, вгадав, що таке і з чого завалене. Все. Отаке то. Так що, отак воно взялося. Світла ще досі не провів, так що, вибачайте, мусите приглядатися. Я, може, світліше зроблю в монтажі, попробую. От і вся музика, хлопаки. Так що ця казка дебільна, вона всіх заплутала остаточно, так? Тобто це вже мало бути або вже щось одне, або як два, то вже треба було з початків ще починати всім пояснювати. А то я до тої пори, як я ще розноси чи огляди знімаю, до тої пори мушу баранам казати. Де мототрактор, якщо вже так на те пішло, вже так є, вже від того ми не дінемося, на жаль, нікуди. А де міні-трактор? Так? І його там габарити, там те, що там один циліндр, ні на що не впливають. Робота, яку він може робити. Все. І того ніхто не говорить, за масу ніхто не сказав. За те блокування, як той Валера, да, блокування тут немає, все, жопа. Скажи, друже, скажи мені одне просто. Але якщо ви додасте сюди маси, то йому те блокування буде до ляпи. Да, я з вами згоден на рахунок лісу. Так? Але в основному для чого люди беруть тракторці? Для роботи на землі. То я вам скажу, покладу руку на серце, зараз перекладу руки, праву руку треба ложити на серце і скажу, в цьому тракторі в 95% випадків блокування вам буде не потрібне, якщо ви зможете грамотно його баластувати. Тобто просто повторити, що я зробив з ним сам. Просто повторити. Більше нічого не треба. Все, руку забираю, перекладаю. Їдемо далі. В лісі, допустим, хорошо. Але знову ж таки буде рішати в лісі головна яка фігня? Для чого вам буде потрібен передок? Передок однозначно на роботі в землі рішає дуже багато чого. Рішає страшно. Подивіться Артема Загребенюка, подивіться Колю Дученка. Вони поробили передки. На жаль, Сергій Гопайця не веде. Такий самий тракторець, що в мене, що в Сергія, що в Артема, все те саме. Той самий, ні, мотор Сергія 1110. Рідкісний, до речі, дуже мотор. Менше з тим, <clears throat> поробили перед... воно рішає страшно як. Я з тим повністю погоджуюся однозначно. Ну, але знову ж таки, щоб Прив'язати то до теми лісової, як то кажуть, промишленості, то вже з такими тракторцями, чи є блокування, чи нема, я б сказав би, що по лісі гасати трошечки так, особливо по весні або в снігові. Передок вам треба. От і вийшов вам кентавр. Якщо вам треба вузьку колію, малі габарити, щоб він був дешевший за Шифенга, але щось типу близько плюс-мінус, там трошечки близько до Шифенга, то можете його брати. Але то інша тема для роздумів, і ми повернемося ще до неї неоднократно. Блять, ніхуя не видно, блін. Но тим не менее. Думаю, ви розумієте, що я мав на увазі. Те, що вони тут приплітали, то вони хай плетуть. Якщо ви хочете собі уяснити просто, от бюджет такий-такий, трактор такий-такий, вибирають роботи такі-такі, то у вас є я для того. Я що можу, те розкажу, <clears throat> питайтеся, будемо знімати. Буду мати час, буду показувати, розказувати, що знаю, що добився. Я дуже багатьом людям поміг. Я тим горджуся, що я не сидів, блядь, і, вибачте, не валив хуя, як каже поляк. А я щось таке змінював в тому світі, хоч що-небудь. От збирай там бабки. Зібрали на машину Васильові, зібрали це є. Щас оцього буржуйка тири-пири, Сашко Хоровий відправив. Потім, значить, оце збираємо на дрона, ще якісь паралельно, ще якісь бабки будемо. Ну, що-небудь будемо робити, типа, все. Я просто вас, як то кажуть, буду направляти, а ви будете йти за мною. І так має бути, я вважаю. І хто має будь-яку аудиторію з блогерів, типу, я думаю, що вони тим. Не дивіться, що там в Бруса там до хера підписників, там Матвій нарішав пісенькою «Скоро буде Пасха», там. Хто чим може. <clears throat> Чи ви подивилися, що там Матвій з Володимиром зібрали там мільйони, а ми що, типа, по 100 гривень зберемо? Та хоч 100 гривень, хоч 1000, типа. Ну, бачите, що без нас діла не буде. Значить, щось треба робити. От і все. Так що реквізити в описі. Кому як? Я кажу, нікого не буду упрікати, і тим більше, бо сам, скільки я там сам, 2000 я дав, да? Ну, скільки я, да? Скільки я можу дати? Я не маю зараз толком де заробити. Все, що треба було, я на те освічення, на те все я вбомбив такі гроші, що мені в голові не вкладається. Там, блін, що. Коротше, цифра п'ятизначна, хлопці. А я далі не буду казати. От і все. Так що. Ну, я збирав бабки, звісно. <clears throat> Зараз хтось каже, напише мені, ага, ми донатили на дрона, бляха, а ти цей. <laughs> 100%. Я скріншот, свіжий скріншот з датою, типу, тири-пири, де що, я скину, скільки бабла ми зібрали на дрон. Там майже 15 кусків. От, я казав це все. Значить, все. Тобто десь щось і там ще Віталік, і я ще хочу в кінці місяця ще штуку закинути. І якраз ми мали купити Мавіка 2, але збираємо до третього. Така фігня, така штука, треба світліше буде зробити, гарантія. В общем, така думка. Тому це все, кажу, з бухти-барахти щось вони собі придумали, а нам розйобуйся. Ну, Життя наше таке, така держава, не стільки держава, як люди такі. А вже куди дітися від цього, ну вже не дінемося нікуди, да? Як є, вже так є. Так що навчіться <clears throat> для себе в першу чергу розрізняти це все діло. От. А далі вже будете собі, кажу, робити вибір той, який дійсно треба зробити. Найкраще для вас. Не для мене, не для спекулянта, для себе. Все. Зробите це, і я буду бачити просто, що моя робота не пройшла даремно. Мені не треба від вас нічого. Зробіть так, щоб вам було добре. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.